Ось так виглядає американський стартап із Кремнієвої долини. До речі, він став найдорожчим автовиробником за капіталізацією. Ніколу Теслу пам'ятаєте? Так от, цю тачку назвали на його честь. А співзасновниками стали Ларі Пейдж, Сергій Брін та Ілон Маск. До речі, щодо останнього сьогодні буде купа інформації. Тож, поїхали, поговоримо. Ну що ж, друзі, почнемо говорити про Теслу і згадаємо, яка в неї була капіталізація і взагалі, яка в неї була історія на ринку. На початку дві тисячі двадцятого року Tesla досягла капіталізації в двісті шість мільярдів доларів. Обігнала тим самим Toyota. А трошки пізніше, в двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року, її ринкова капіталізація а, сягла одного трильйона доларів. І це, до речі, був новий рекорд в історії американського виробника електроавтомобілів. Але не завжди їх статистика була такою райдужною і веселою. Давайте познайомимося трошки ближче з цифрами і згадаємо, як це було до цих років. Варто зазначити, що на початку свого шляху компанія взагалі не користувалася особливим попитом серед трейдерів. Ба більше, в період з десятого по тринадцятий роки Теслу взагалі намагалися вбити всіляко шортісти. І це було не дивно, тому що компанія показувала дуже невидатне зростання після ай пі о. І з одинадцятого року пішли більш-менш середні впереміж з провальними квартальними звітами результати. Але у травні в тринадцятому році їх усі дружно винесли вперед ногами. Як не дивно, вони не здалися і активно набирали короткі позиції аж до січня дві тисячі двадцятого року, де остаточно були вбиті всі без винятку. Такий розрив, я думаю, вони будуть пам'ятати ще довго. Цей шорт-сквіз спровокував приголомшливий рух ціни вище однієї тисячі доларів за акцію. І цей факт довів, що шортисти не просто живучі істоти, а вони майже безсмертні. Скажемо їм спасибі за такий темп. Ну і окрім людських факторів, на ціни акцій впливали і факапи самої компанії. Так, за четвертий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року кількість замовлень зросла на п'ятдесят два відсотки. Це було дуже успішно. І у підсумку в дві тисячі шістнадцятому році було виготовлено вісімдесят три тисячі дев'ятсот двадцять дві автівки. Однак через різні затримки з транспортом майже шість з половиною тисяч машин не були фізично отримані замовниками. Так би мовити, Компанія сама себе закопала, тому що і ріст був, і замовлення були. Взагалі у виробників було дуже багато факапів на виробництві в перші роки і зараз іноді також трапляються. І в ті часи на акцію вплинув дуже сильний скандал через якість автомобілів, і а, там було декілька випадків, коли а, ринок коливався через це.
Oh my fucking God. Well, maybe that was a little too hard. <laughs> Oh, man. It didn't go through.
У дві тисячі вісімнадцятому році Tesla знов завершила квартал із рекордними збитками, але її виручка все ж таки перевищила прогнози, і тоді глава компанії Ілон Маск заявив, що він очікує перехід до прибутку зовсім незабаром. Чистий прибуток тоді у квітні і червні збільшився до сімсот двадцяти мільйонів доларів, і скоригований збиток трошечки пізніше заявили, що він без урахування разових доходів і витрат склав п'ятсот двадцять мільйонів доларів. Та й сам Маск не проти іноді погратися з нервами трейдерів, і в серпні вісімнадцятого року він написав у своєму твіттері, що викупить власні акції Tesla. Однак потім він відмовився від своїх слів, але це все одно дуже вплинуло на ціну акцій і не зійшло йому з рук. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року Комісія з цінних паперів і бірж США після розслідування звинуватила засновника Tesla в шахрайстві та змусила виплатити двадцять мільйонів доларів штрафу і залишити посаду голови директорів Tesla. Проте він залишився і досі виконавчим директором компанії. тридцять першого серпня двадцятого року Теслі довелося провести спліт п'ять один, оскільки акції компанії стали коштувати дуже дорого. І домогосподарства були не в змозі купувати настільки дорогі акції. Тоді й ухвалили рішення про збільшення числа акцій, що перебувають в обігу, і завдяки пропорційному дробленню кожної акції на п'ять. Також потрібно буде згадати покупки акцій Тесли від Кеті Вуд, її інвестиції тоді у фонд ей ар ка Інвест. І тоді ця мадам купувала акції, не дивлячись взагалі ні на що і навіть на ціну. І кульмінацією стали її покупки в січні двадцять першого року. Тоді це був самий хайп, після чого ціна впала на сорок відсотків. Паралельно фонд Вуд тоді то продавав, то купував акції назад. І пам'ятається нам, що над нею тоді всі сміялись. Але в підсумку така стратегія принесла свої плоди. І на подив багатьох з травня дві тисячі двадцять першого року акції зросли на сто двадцять сім відсотків. І тоді ця ціна складала тисячу двісті сорок доларів, і це навіть після спліту п'ять до одного.
І ця ситуація довела, що немає кращої стратегії, ніж добирати, поки воно не дасть. Пізніше настав дві тисячі двадцять другий рік, і всі ми знаємо, що тоді почалася ведмежка. Хоча перші звіти компанії показували вельми непогані результати, реакція трейдерів на загальний стан економіки не змусила на себе чекати, і акції впали на сімдесят п'ять відсотків. Незважаючи на це, компанія провела ще один спліт, і цього разу він становив три до одного, а двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, якщо не брати до уваги всі спліти попередні Тесли, то в кінцевому підсумку вийде, що ціна акції була понад, ну, три тисячі доларів за штуку. До речі, на передостанньому звіті варто було б зупинитися, оскільки він показує, наскільки реакція учасників ринку відрізняється від сухих чисел. Прогнозований І Пі Ес Tesla очікувано пройшла один сто двадцять дев'ята проти одна дев'ятнадцята, це п'ять і сорок чотири відсотки. Однак прогнозований прибуток так і не змогли подолати – двадцять чотири тисячі шістсот шістдесят дев'ять мільярдів проти двадцяти чотирьох трьохста вісімнадцяти мільярдів. Це падіння на один і сорок два відсотки. Як видно, звіт не вражаючий, але погляньте на графік, ціна зросла понад десять відсотків. Наш аналітик підготував для вас детальний прогноз про акції Tesla, тому зараз ми відкриємо цю завісу.
Не дивлячись на ріст індексів ес енд пі п'ятсот та NASDAQ, акції Tesla все ще знаходяться в низхідному каналі. Ведмежа тенденція не була зламана. Нещодавно ціна наблизилась до своєї двохсотденної ем ей, що й стало супротивом для ціни. Після цього ціна, вірогідно, піде закривати геп в зоні сто сорок шість п'ятдесят – сто п'ятдесят чотири сімдесят сім. Не додає оптимізму те, що в США наявна проблема падіння попиту на нові автомобілі серед споживачів. Пам'ятайте, що на макроекономічному рівні ситуація в світі не дуже добра, це м'яко кажучи. Ризики рецесії, високий рівень інфляції, проблеми в банківському секторі, війна в Україні, яку почала Росія. Все це сприяє підвищенню волатильності не тільки в акціях Тесли, а й на всьому світовому фінансовому ринку. Але варто зазначити, що компанія всіляко намагається стимулювати споживачів купувати своє авто. Нещодавно Tesla знизила ціни на свої Model X, Y, S та Model три в США, Німеччині та Китаї. Переломним моментом для акцій стане пробиття зони двісті п'ятнадцять двісті двадцять. Трендова лінія бере свій початок від all-time high, тому якщо акція впаде або залишиться в боковику, зона буде нижчою, майте це на увазі. У довгостроковій перспективі компанію чекають хороші результати завдяки підтримці держав та впровадженню нових технологій.
Ну що ж, наше відео про акції Тесли добігло кінця. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і зустрінемося в нових випусках.